Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Володимир Зеленський відреагував на авіакатастрофу в Південній Кореї. Президент висловив щирі співчуття родинам загиблих. Про це він повідомив на своїй сторінці в соцмережі X. Нагадаю, у Південній Кореї розбився літак. На борту було 175 пасажирів і 6 членів екіпажу. Як пише Reuters, лайнер вилетів за межі злітно-посадкової смуги та врізався в стіну. Попередня причина авіакатастрофи – зіткнення з птахами. Наразі відомо лише про двох людей, яких знайшли живими. Рятувальні роботи тривають. І ще один авіаінцидент. У Канаді після удару крилом об злітно-посадкову смугу загорівся літак. Інцидент стався у аеропорту Галіфакса. Летовище тимчасово закрили, а пасажирів евакуювали. Деяких з них дістали лише незначні травми. У компанії Air Canada заявляють, що причиною займання стала проблема із шасі. За словами пасажирів, літак почав неконтрольовано рухатися по злітній смузі після посадки. Причини інциденту розслідують. І вже третій за ранок авіаінцидент. У Норвегії Боінг 737 здійснив аварійну посадку через збій гідравліки. Після приземлення літак викотився за межі смуги. На щастя, ніхто не постраждав, повідомили тамтешні медіа. Літак прямував із Осло до Амстердама.